Доброго дня! Тож, Мелітта Баріста Т С Smart, або просто Т С, якщо у вас така. Це, в принципі, одне і те саме. А сьогоднішнє наше питання по, по бункеру. По бункеру зерна, коли кавомашина а, вам часто пише відбій готування, замало зерна. Причому зерна в бункері точно вдосталь. Дивіться, на ці кавомашини розраховані на те, щоб вся система в них, і кавова, і кавомолка також, була в гарному стані, відремонтована, гарно працювала, гарно молола каву. А якщо вона вас з якоїсь причини вважає, що кави в заварному блоці багато, то він, це як розуміти, туго ходить заварний блок або вся заварна система. Ну отак кавомашина розуміє, що кави, здається, забагато, то вона вам керує цією шторкою і зменшує час її роботи. Причому є п'ять положень шторки, ну, тобто п'ять міцностей. От, і ці міцності, в принципі, програмуються окремо. От, то це до того, що якщо у вас, допустим, а працює на одній міцності, це зовсім не значить, що буде працювати на всіх інших міцностях. То, допустим, дуже часто, як, працює на четвертій міцності і не працює на третій. Ну, це, в принципі, логічно. От. І кожна половинка бункера програмується окремо. Тобто, якщо у вас працює з однієї половинки бункера, не факт, що буде працювати з іншої. От у нас яскравий приклад. На цій машині що було? Ну, по-перше, вона була гарно зношена по всьому. От, її не чистили, тобто забитий відсік дренажника, забитий заварний блок, ну класично. І людина що зробила? В неї вона, звісно, перестала брати нормальну каву, прибрала шторки. Ну, тобто, от для прикладу просто бункер. А, зняв колпачок, і після цього можна шторки зафіксувати верхню в нижньому положенні, в нижньому, да, або викинути просто. От багато хто так робить. І до чого це призводить? А це призводить до того, що кавомашина не відсікає собі порцію кави, кава легко сипеться. І значить, що кавомашина собі зменшує час роботи шторок до мінімального. Бабах, от у нас яскравий приклад. А, лівий бункер, а, взагалі там жесть просто по часу роботи. От. Правий працює на четвертому, п'ятому діленні. Ну, це так-то не дуже вірно. Повинно працювати там третє, четверте, п'яте, в залежності від зерна. От, щось таке. Давайте дивитись. Зараз запущу, що запущу? Четверту міцність, лівий бункер. І ми ближче подивимося, скільки часу займе відсікання шторки. От тут у нас шторка. От, її буде видно, як вона опуститься, я думаю, ви собі почуєте. Так, давайте. Четверта міцність. Наш лівий бункер. Ну, я зімітую наявність зерна пальцем. От, щоб кавомашина вважала, що Там зерна у нас є. І запустила готування. Так. А, давайте. Отак. Сподіваюсь, буде видно. Отам наша шторочка. От. І запускаю готування. І ви дивитесь собі. Ну, це так-то взагалі невірно. сто відсотків за короткий час відкривання шторки. І кавомашина нам пише відбій готування, що, в принципі, зрозуміло, зерна не хватить на порцію. Косяк, косяк. Дивимося в правому бункері. Зараз оп, відмикаємо, перемикаємо на правий бункер, те саме четверте ділення. І ви для себе побачите, як правий бункер з тою самою завданням по часу справиться. Пересиплю зерна, щоб нам було краще видно шторку. О, є шторка, да? Так, що, засікайте? А, то саме зімітуємо наявність зерна. Зімітувати — це значить просто перекрити між цими двома датчиками прохід світла. Так, другий, четверте, міцність. І дивимося. Як по мені, так довше. Звісно, не кардинально, звісно, трохи, але дивіться, спрацювало навіть цього, а, цієї невеликої різниці стало для того, щоб другий бункер спрацював. І дивіться, яку класну каву готує. Звісно, кавомашина ще налаштує а, час цієї шторки а, на інше значення, тобто трохи підніме цей час, сто відсотків так буде. От. Зараз в кавомашині все обслужено, все в гарному стані, заварний блок легко ходить, в відсіку дренажника нема трешу, йому нічого не заважає крутитися. І час роботи шторки він підніметься, але, звісно, не одразу щось, щось, щось. Ну, дуже давайте дамо кавомашині порції тридцять, навіть отак, щоб вона підналаштувала свою кавомолку в правильний час. Отак. Тож, якщо ви прибираєте шторку, це називається костиль. Це не рішення питання, це м, заміна робочої системи кавомашини На то, що не повинно так бути, коротше кажучи. То якщо у вас є такі проблемки, то їх треба вирішувати. От. Звісно, на якийсь час оця, якщо вам ну, дуже треба, щоб кавомашина спрацювала, оця, а, зняти шторку допоможе сто відсотків, але ну, тим самим ви вносите кавомашині невірні значення і, чесно кажучи, зводите її з розуму. Вона починає себе налаштовувати невірно. Тут десь так. Цікаві гарні кавомашинки. От. От такі інсайти про те, як працює бункер на цій машинці. Тож, дякую, до побачення.